Please let me remind
В ООН пройшли слухання, присвячені ситуації в галузі прав людини в Китайській Народній Республіці. Під час засідання Ради з прав людини учасники заявили, що ув'язнення уйгурів та представників інших меншин у регіоні Сіньцзян і на північному заході Китаю можна розглядати як злочини проти людяності. Постійні члени ООН запропонували рекомендації, які допоможуть зупинити переслідування уйгурів і тибетців, а також забезпечать у Китаї свободу віросповідання. Для участі в засіданні зареєструвалася рекордна кількість країн – сто шістдесят. Кожен представник мав сорок п'ять секунд на виступ.
Thank you. Canada recommends that China, one, end all coercive measures imposed on Uyghurs, Tibetans, and other ethnic minorities, including forced labor, coercive labor transfers, forced sterilizations, and mandatory residential schools.
Канада рекомендує, щоб Китай змінив заходи покарання, які застосовують щодо уйгурів, тибетців та інших етнічних меншин, зокрема примусову працю, примусове переселення, примусову стерилізацію та обов'язкове відвідування певних шкіл.
Two, ensure Hong Kong upholds its obligations under charter for exercising their human rights and freedoms.
А також щоб Китай поклав край усім формам викрадень правозахисників, представників етнічних меншин і практикувальників фалуньгун.
Four, end all forms of enforced disappearances targeting human rights defenders, ethnic minorities, and Falun Gong practitioners.
Представник Чехії закликав Китай припинити переслідувати релігійні групи та духовні течії, а також громадських активістів.
Сюди входять мусульмани-уйгури, тибетські буддисти, а також монголи, яких переслідують під приводом захисту національної безпеки. Також треба скасувати закон про нацбезпеку в Гонконгу, який ігнорує фундаментальні права та свободи людей.
ООН проводить універсальний періодичний огляд кожної країни приблизно раз на чотири роки. Під час нього експерти оцінюють ситуацію з правами людини. Перед цим у понеділок на спеціальній зустрічі в межах огляду обговорили насильницьке вирізання органів у в'язнів сумління в Китаї. Зокрема, становище прихильників мирної практики медитації та вдосконалення фалуньгун, яку влада країни репресує ось уже як двадцять п'ять років. Як показують численні свідчення та звіти, органи вирізають у в'язнів для продажу та отримання прибутку. Експертами, які дали свідчення на слуханнях, були адвокати з прав людини, професори та медичні працівники.
Even uh, several years.